Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. З самого ранку ближче до обіду суботи є хороші новини. Після заходу на одну із баз в тилу Курська наші З С У захопили триста двадцять п'ять кабів, якими мали бомбити Харків, тепер які успішно перевезли в Україну. Наші пілоти другий тиждень працюють в режимі нон-стоп, відновлюють літаки, які вивезли з Курська в Жуляни, а потім терміново перемістили по різних підземних складах. Один із захоплених літаків сів в Харкові. А ось що писали телеграм-канали про останні місяці у гущі затяжної війни в Україні на тлі глибокого внутрішнього виснаження російської армії розгортаються події, які можуть докорінно змінити політичну реальність Р Ф. За лаштунками режиму почали з'являтись перші тріщини не лише серед мирного населення і в лавах армії. За наявними закритими повідомленнями з джерел військових колах, група російських пілотів-офіцерів здійснила саботаж, що закінчився ліквідацією одного з ключових генералів і знищенням об'єктів, пов'язаних із стратегічним командуванням Путіна. Операція «Чорний шум», саботаж із середини. За даними внутрішніх каналів зв'язку повітряно-космічних сил Р Ф, інцидент, що отримав умовну назву «Чорний шум», стався в ніч з дев'ятого на десяте травня. Група офіцерів льотного складу під виглядів планових навчань змінила маршрут польоту, отримавши доступ до ракетно-бомбового озброєння, атакувала об'єкти поблизу Власіхи, одного з ключових центрів управління стратегічними силами. В результаті удару було знищено частину комунікаційного центру та кілька антен стратегічного зв'язку, які використовувались для каналів зв'язку з ядерними підрозділами. Офіційна технічна помилка, неофіційно свідомий саботаж, ліквідація генерала, розплата за м'ясо. Через сорок вісім годин після обстрілу в підмосковному селищі Алабіно було знайдено тіло генерала Миколи, який відповідав за координацію штурмових операцій у Сватовському, Бахмутському напрямках. За внутрішніми протоколами причина смерті службовця аварія, але джерела Міноборони Р Ф свідчать, генерал був усунутий власними за наказ, що призвели до тисяч смертей. Це стало першим публічним неофіційним сигналом, що військова вертикаль лояльності до Путіна дає серйозні збої. Патрушев в тіні, але не в центрі. Усі шляхи аналітики ведуть до одного імені – Микола Патрушев, колишній очільник Еф Ес Бе, архітектор жорсткої Росії, а нині один із небагатьох, хто має важелі реального впливу на особовий склад спецслужб в армії. Інсайдери з дипломатичних кіл повідомляють, що саме Патрушев був ініціатором, куратором м'ясного транзиту влади у разі послаблення Путіна. М'якого транзиту влади в разі послаблення Путіна, і хоча прямий доказ його участі в бунті відсутній, повстання пілотів, раптова чистка серед генералів збігається з його поверненням до кулуарної активності. Патрушев єдиний, кого армія все ще слухає, каже джерело в аналітичному центрі в Варшаві. Якщо генерали не бачать виходу, вони йдуть до нього. Мотив не ідеологія, а інстинкт самозбереження. Слід розуміти, цей бунт не революція в класичному сенсі. Це сигнал від людей, які більше не хочуть вмирати безглуздо. У військових росте незадоволення м'ясними штурмами, наказами, що йдуть всупереч логіці, катастрофічною логістикою і страхом перед українською зброєю, яка дедалі частіше доходить до тилів Р Ф. Цей саботаж не заклик до перевороту, це вибух накопиченого страху втоми. Що далі, якщо інциденти подібні до чорного шуму повторяться, це може означати початок розпаду вертикалі Путіна зсередини. До середній офіцерський склад більше не бачить в ньому гаранта виживання. Патрушев в такому сценарії може оголосити внутрішній стабілізаційний режим, передати владу тимчасово військово-громадському уряду І вже з нього провести контрольовані переговори з Заходом, Китаєм. Висновок: тиша перед бурею. Російська армія – це не, не єдиний моноліт. І, можливо, саме ті, хто ще вчора бомбив українські міста, сьогодні хочуть зупинити це пекло. Через страх, втому, прагнення вижити – це не важливо. Важливо, система починає вбивати сама себе. І якщо за цією самодеструкцією стоїть Патрушев, він може стати не тільки могильником режиму, а архітектором його наступної версії. Україна має бути готовою до обох сценаріїв. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.